Вівторок сьомого тижня по Пасці. Діянь святих апостолів читання. В тих днях Павло взяв чоловіків, на другий день очистився з ними, війшов у храм і об'явив сповнення днів очищення, коли за кожного з них мала бути принесена офіра. Як тих сім день мали скінчитися, юдеї з Азії, побачивши Павла у храмі, збунтували весь натовп і наклали на нього руки, гукаючи: «Мужі ізраїльські, на поміч! Ось той, що всіх навчає всюди проти нашого народу, проти закону і проти цього місця. Та мало того, він увів у храм греків і опоганив це святе місце. Бо бачили перед тим у місті разом з ним Трофима Ефесянина і гадали, що Павло його впровадив до храму. Заметушилось усе місто, щинилося збіговисько народу, і, схопивши Павла, стали тягнути його з храму і негайно зачинили двері. А як вони хотіли його вбити, дійшла до тисяцького чути вістка, що увесь Єрусалим заметушився. Він зараз же з вояками та сотниками бігом на них накинувся, як ті побачили тисяцького та вояків, перестали бити Павла. Коментар. Ось той, що всіх навчає всюди проти нашого народу, проти закону і проти цього місця. Дорогі мої, напевно, кожен із нас спостерігає за собою, що довше він живе, то більше виробляються такі певні звички, певні традиційні погляди, стереотипи, підходи. Це добре, бо це допомагає нам у житті легше функціонувати, діяти, але одночасно також і заважає, особливо в таких наших взаєминах із Богом. Запитаєте, чому? Тому що Бога ми ніколи не можемо поставити в рамки, піддати такому алгоритмові.
Бог у кожній ситуації завжди діє по-новому, по-іншому, по-особливому. Часто бачимо, як людям не просто було прийняти проповідь Ісуса Христа. Він порушував ті традиції, які тоді існували. Він безпосередньо вказував своїм життям і своїми словами на Господа. Так і ми вміємо поза всіма речами, які ми виконуємо звичайно, традиційно у нашому житті, у всьому і повсякчас почути голос Божий, який промовляє через незвичних осіб і події, як тоді промовляв через Павла. Бо дуже часто ми спротивляємося чомусь новому. Дуже важко старшим людям сприйняти нову євангелізацію, інший підхід до проповідування Слова Божого. Бачите, колись незрозуміло, що можна через інтернет, в телевізорі. Це інтернету не було, телевізорів, телевізорі не показували цього. А зараз маємо шукати, виходити до людей у різний спосіб, аби тільки їх знайти і до них достукатися. Євангеліє від Івана. Сказав Господь своїм учням: настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що служить Богові. Вам чинитимуть те, бо ні Отця, ні мене вони ніколи не пізнали. Я сказав вам це, щоб коли прийде та година, ви згадали те, що я говорив вам. Спочатку я не казав вам того, бо я був з вами. Тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Але тому, що я вам це сказав, серце ваше сповнилося смутком. Однак кажу вам правду, ліпше для вас, щоб я відійшов, бо коли я не відійду, Утішитель до вас не прийде. Коли ж відійду, пошлю його до вас.
І коли Він прийде, виставить наяв у світі гріх, справедливість і суд. Щодо гріха, бо не вірують у мене. Щодо справедливості, йду до Отця мого, і ви мене більше не побачите. І щодо суду, бо князь цього світу вже засуджений. Багато ще маю вам казати, та не можете знести тепер. Однак, коли прийде той Дух істини, Він наведе вас на всю правду, бо Він не говоритиме від себе, але говоритиме, що почує, і звістить, що має настати. Коментар. Багато ще маю вам сказати, та не перенесли б ви нині. Дорогі мої, у кожній ситуації нашого життя Бог щось до нас промовляє. Наш Творець постійно з нами говорить, бо ж Він завжди є присутнім у нашому житті. Але ми або не здатні, або не готові, або не спроможні побачити Господа за всім, що діється у нашому житті. Ми це часто можемо назвати долею, співпадінням. Ми часто дивимося по-людськи на інших осіб і на обставини. Бачимо, здавалось би, реальні речі, реальні події, і часто не вміємо розпізнати, почути в цьому всьому Бога. Найперше, дорогі мої, потрібно просити Бога, щоб відкрив наші духовні очі і робити для цього все, що в наших силах. Учімося цієї здатності розпізнавати Бога в своєму житті, розпізнавати Його присутність, замислюватися, чому відбувається те чи інше, чому на нашій життєвій дорозі трапляються саме ті люди. Працюємо над собою, щоб Господь міг провадити нас, міг завжди промовляти до кожного з нас. Він обіцяв не залишити нас сиротами. Він до нас прийде, прийде вдруге судити й живих і мертвих, а залишився з нами у виді під видами святих тайн, а особливо у Пресвятій Євхаристії.
На прихильників Ісуса обрушаться переслідування. Наприклад, їх виженуть із синагоги, як і в розділі дев'ятому вигнали зціленого сліпця. Але справа може обернутися й гірше, аж до вбивства, яким неодноразово погрожували Ісусові. Тепер, коли Ісус залишає учнів, їм треба розуміти, що ж буде далі. Їм сумно, проте їх втішить Святий Дух, якого Ісус їм пошле. Дуже важливо залишатися мужніми. Дух Святий виступить адвокатом учнів Ісуса на суді. Мається на увазі не стільки земні судилища, які їх звичайно чекають, але й суд небесний, на якому вони будуть протистояти світові. Дух доведе, що світ неправий, причому в трьох найважливіших аспектах. По-перше, Дух покаже, що світ неправий у своєму ставленні до гріха. Іншими словами, світ гріховний, а доказом гріховності, як ми вже неодноразово переконувалися у Йоанна, служить невіра в Ісуса. Ісус наполягає, світ не забажав прийняти Його, бо люди вибрали власні дороги замість Божих доріг. По-друге, Дух покаже, що справедливість світу є спотворена. Світ вважає, що справедливість на його боці. Проте оправдання Ісуса, який піде і вознесеться до Отця, послужить знаком, подібним до того, котрий згадується у Даниїла сім, того, що живий Бог уже виніс свій вирок щодо Ісуса. Ви жадаєте справедливості. Бог уже проголосив Ісуса справедливим і праведним, і послідовники Ісуса приймають цей вердикт. По-третє, Дух доведе, що світ не правий в своєму ставленні до суду, причому тут це слово означає засудження. Світ думає, що має право судити Ісуса і Його послідовників. Але найближчі події, смерть і воскресіння Ісуса, виразно виявлять оману світу. Ці події підтверджують, що князь світу цього, темна сила, що тримала в рабстві людський гріх, уже засуджений. Його влада зруйнована. Сама смерть, зброя тиранів і сатани переможена. Саме в контексті вище сказаного ми можемо зрозуміти, чому адвокат названий утішителем.
Оскільки Святий Дух доведе неправоту світу. Послідовники Ісуса, котрі заради Його імені витерпіли переслідування і ненависть, можуть бути впевнені, що суддя світу виправдає їх і здійснить справедливість. Одним із способів, якими Святой Дух здійснює свою справедливість, є посередництво людей, у яких Він мешкає. Чи достатньо ми пізнаємо Писання та відкриті до Господа, щоб у важких ситуаціях Святий Дух міг пропонувати через нас, нас свої розв'язки? Чи може Він нашими устами свідчити користь тих, хто страждає від несправедливості і пригноблення? Ісус каже, тож коли зійде той Дух істини, і Він і наведе вас на всю правду. Завдяки діянню Святого Духа упродовж історії церква постійно доростає до розуміння величного багатства цієї тайни, явленої для всіх людей, що є Христос між нами, надія нашої слави. Заглиблюючись щораз більше у це незбагненне багатство Христа, безнастанно зростає кількість людей, які виробляють у собі впевненість, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані інше якесь створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі Господі нашим.
Коли Ісус говорить про пізнання себе чи Небесного Отця, ми розуміємо, що йдеться про любов. Любов як відкриття на другу особу, відхід від того, щоби міряти світ собою, своїми думками, ідеями, прагненням, своїм досвідом і прийняття другої особи, співвіднесення себе до її потреб. Приклад постави людини, коли вона вміє забути про себе і відкривається на іншу, можемо побачити в жінці, яка переживає своє материнство. Жінка, коли стає матір'ю, чудесним чином вміє допасуватися до потреб свого немовлятка. Коли дитина заплаче вночі, Вона відразу прокидається і напівсонна йде її годувати або пеленати. Коли її треба покласти спати, відкладає свій улюблений фільм і колише дитину, аби вона заснула чи заспокоїлась. Бавиться з дитиною на її рівні, залишаючись її матір'ю. Маму цікавить усе в її дитині. Вона забуває про себе і починає наче жити для цієї людинки. Більш-менш про те саме йдеться у будь-якій іншій людській любові. Чи коли хлопець закохується в дівчину і ні про що не думає, лише про неї, чи у літніх батьках, які постійно сумують за своїми вже дорослими дітьми. Любов до Бога теж потребує того, щоб ми любили Його аж так, щоб забували про себе. Любов матері до дитини, хлопця до дівчини природня. Але коли йдеться про нашу любов до Бога, вона є надприродньою. Її дарує нам Святий Дух. Ми любимо Бога саме Божою любов'ю. Він дарує нам любов, щоб ми могли Його любити. Однак не все, що здається нам любов'ю, насправді є нею. Саме про це говорить Ісус. Повідав я вам те, щоб ви не зневірилися, виключать вас із синагог, а й година настане, коли всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові. Чинитимуть вам те, бо ані Отця, ані мене вони не спізнали. Святий Іван пояснює критерій справжньої любові до Бога у своєму апостольському листі. Не дивуйтеся, брати мої, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті до життя, бо любимо братів. А хто не любить брата, той перебуває у смерті. Кожний, хто ненавидить свого брата, той душегуб. А ви знаєте, що жоден душегуб не має у собі вічного життя, що в ньому перебуває. З чого ми пізнали любов, бо Він за нас поклав свою душу. І ми маємо класти душі за братів. А хто має багатство світу і бачить, що його брат у нестатках, та зачиняє серце своє від нього, то як може Божа любов перебувати в такому? Перше Івана три, тринадцять, шістнадцять. Отже, маємо ясний критерій правдивої любові, лагідність і турбота про своїх ближніх. Адже сама приналежність до якоїсь конфесії чи саме знання істин віри нас ще не спасає. Але, як говорить святий Іван, дітоньки, не любімо словом та язиком, але ділом та правдою.
Перше Івана три вісімнадцять. І ще, дорогі мої, цікаво, що хтось може вбивати іншу людину, гадаючи, що тим служить Богові. Чи не це відбувається у нас, на нашій землі? На жаль, історія дає нам немало прикладів подібної релігійної ревності. Але ж насправді такі люди Бога не знають, служать певному образу, вималюваному у своїй уяві, називають цей віртуальний образ Бога, агресивно реагують, коли хтось цей образ чіпає, чи коли щось не вміщається у випрацьовані ними рамки. Чи зустрічався з подібним явищем я в своєму житті? Чи часом не траплялося і мені поводитися в такий спосіб? Ісус прощається зі своїми учнями, бо надходить час Його повернення до Небесного Отця. Звичайно, учням сумно, як же вони тепер будуть без Нього, свого Вчителя і Господа? Хто їх навчить, наставить, підтримає, розрадить? Проте Ісус іде від них лише для того, щоб дати їм щось ще ліпшого. Хоча б здавалося, ну що може бути кращим, ніж присутність серед них самого Божого Сина? А як на їхньому місці почувався би я? Що для мене в моїм житті є найкращим? Спробуйте написати в коментарях. Отже, Господь обіцяє учням, а також і нам, щось надзвичайно доброго, щось, а вірніше сказати, когось, Духа Утішителя, який є невидимим, але водночас присутнім та діючим, того, хто нас може втішити, розрадити, зміцнити та просвітити. Сам Ісус у людському тілі міг досягти лише обмежену кількість людей, десятки, сотні та хай навіть і тисячі. Але Святий Дух діє тепер у мільйонах і мільярдах. Дух істини може перетворити кожного християнина на другого Христа, тобто на того, хто звіщатиме світу Божу правду, милосердя та справедливість. Також і мене. Чи хочу я цього? Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!